Публічний конфлікт Олени Мандзюк та Анни Алхім також відреагував блогер-втікач Олександр Волошин. Коли він розібрався у ситуації, то порекомендував людям почистити свої соціальні мережі від непотрібного контенту. Це від тебе і таких, як ти. Аня, людина з великою душею і серцем. Ми бачили ту душу і те серце, і не тільки ми. Те, що вона говорить правду, і тільки те, що думає, часто викликає супротив у людей, але більшість її думок сидять в голові кожного. Просто люди бояться собі в цьому зізнатися. Є речі, які я не розумію в її баченні світу, але на те ми й люди, що ми різні, написав Олександр Волошин. Так, ми різні. Ми в Україні боремось з такими проросійськими почварами, як Свікла, а ти втік, як хрущ за кордон, перед тим розвівши на гроші сотні людей і філософствує звідти. Так, ми різні. Не тобі розповідати, як українцям і з ким боротися. Come on, сидиш там, сиди тихенько.